У столиці створять єдину інформаційну базу пам'яток культурної спадщини Києва. Таке рішення сьогодні ухвалила Київрада. На думку депутатів, такий ресурс сприятиме громадському контролю за збереженням пам'яток та зменшенню кількості порушень у цій сфері. Чим ще переймалися на засіданні міські обранці, розповість Світлана Жайворонок.
Сьогоднішнє пленарне засідання Київради відкрилося подією, яка стала вже традиційною. Вже два десятиліття скаути-пластуни до Дня Святого Миколая та Різдвяно-новорічних свят передають столичній мерії Вифлеємський вогонь миру.
Нам дуже хочеться вірити в те, що це світло принесе до ваших сердець та до сердець абсолютно всіх киян віру у краще майбутнє, а до нашої держави обов'язково принесе мир та злагоду.
Цей вогонь зазвичай передають до лікарень, шкіл, державних установ та храмів. Він має бути і в кожній оселі. А щоб їх у столиці було більше, депутати затвердили детальний план території в Солом'янському районі, де зведуть житловий квартал висоток у 19-22 поверхи.
ДПТ в межах проспектів Повітрофлотського, Валерія Лобановського, вулиць Кіровоградської та Народного ополчення.
Планується, що там побудують майже 1800 квартир, садочки на 350 місць та школу, розраховану на понад 1000 учнів, а ще зони відпочинку, сквери, паркінг та іншу необхідну інфраструктуру. А поки з'являтимуться нові будинки та вулиці, депутати перейменували кілька старих у рамках декомунізації.
Пройшло комісію з найменувань і відповідну процедуру громадських обговорень. Наступні вулиці: Дибенка Павла на сім'ї Шовкоплясів, Павлика Морозова на Академіка Опокова, Профінтерну на вулицю Забайківську, Скрипника Миколи на Лукаша Миколи, Шелеста Петра на вулицю Плахотнюка Миколи, провулок Бакінських комісарів на провулок Сухенка Василя і провулок Шаумяна на провулок Параджанова Сергія.
Майже 3 години депутати розглядали земельні питання, надавали дозволи на проектно-кошторисну документацію, продаж або здачу в оренду ділянок через аукціони, переймалися договорами оренди землі. На цьому сесія, яка тривала кілька засідань, сьогодні завершила свою роботу. Світлана Жернок, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».